Міжнародний валютний фонд і Україна домовилися на рівні експертів про четвертий перегляд програми розширеного фінансування обсягом понад 15 мільярдів доларів. Якщо точно, там 15,6 мільярда доларів. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль ввечері 31 травня. І каже, раніше Україна в жодній програмі МВФ не доходила до четвертого перегляду. Нові домовленості – це свідчення нашої відповідності реформам та змінам для нашої країни. Прем'єр подякував МВФ загалом за підтримку і додав, що Україна виконала усі кількісні критерії та структурні маяки до четвертого перегляду. За його словами, після затвердження виконавчою радою МВФ, яка має відбутися найближчими тижнями уже, Україна отримає транш обсягом 2,2 мільярда доларів. МВФ схвалив загалом це фінансування обсягом у 15,6 мільярда доларів ще у березні 2023 року. Ці кошти Київ отримує у вигляді позик. Програма є частиною великого міжнародного пакета допомоги обсягом у 115 мільярдів доларів, які Україна має отримати протягом 4 років. Україна, згідно із документом, взяла на себе низку зобов'язань з виконанням так званих структурних маяків Міжнародного валютного фонду, щоб отримувати від фонду наступні транші. На першому етапі програми, який розрахований на 2023 і на 2024 роки, уряд має схвалити низку рішень, спрямованих на забезпечення фінансової стабільності, припинення фінансування витрат бюджету за рахунок емісії і так далі. На другому етапі передбачаються уже ширші реформи для закріплення макроекономічної стабільності, підтримки відновлення та початку відбудови України, а також підвищення стійкості та потужнішого довгострокового зростання, зокрема в контексті цілей вступу України до Європейського Союзу. Загалом упродовж 2023 року Україна отримала від МВФ три транші в рамках цієї допомоги загальною сумою 4,5 мільярда доларів. В 2024 році програма передбачає 5,4 мільярда доларів бюджетної допомоги для нашої країни. Це не єдині, до речі, гроші, які наша держава отримує в рамках міжнародної допомоги або кредитування в цьому випадку. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг закликав країни Північно-Атлантичного альянсу гарантувати Україні щорічну допомогу не менше ніж у 40 мільярдів євро. І каже, йдеться про те, щоб показати президенту Росії Владимиру Путіну, що він не здобуде перемогу в агресивній війні проти України. Про це Столтенберг заявив після закінчення неформальної зустрічі з міністрами закордонних справ 32 країн НАТО. Вона відбулася в Празі в п'ятницю 31 числа, тобто вчора. Сума в 40 мільярдів євро приблизно відповідає обсягу щорічної допомоги, яку партнери наші надали для України з початку повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої країни в лютому 22-го року. І на запитання, як забезпечити справедливий розподіл фінансового тягаря між країнами Альянсу, Столтенберг вказав, що внесок кожної держави можна розраховувати, виходячи із обсягу, <coughs> виходячи із обсягу ВВП. Це означало би, що Сполученим Штатам, Німеччині, Великобританії, там, Франції, Італії та іншим великим країнам довелося би виділяти значно більше коштів, ніж іншим країнам НАТО. Тобто це якщо вони би покладалися на свій валовий внутрішній продукт. Столтенберг висловив сподівання, що 32 країни-члени Північно-Атлантичного альянсу узгодять спільну позицію з цього питання до липневого саміту альянсу у Вашингтоні, який має відбутися. Але, як зазначають журналісти, поки що не зрозуміло, чи вдасться це все діло довести до якоїсь спільної форми. Тобто консенсусу тут немає. Це позиція Столтенберга, яку він просто озвучив. Очевидно, вона вже обговорювалася між різними членами Північно-Атлантичного альянсу, але єдиного рішення у цьому поки що немає, зокрема і через незгоду певних країн там платити більше або менше. Наприклад, Франція та Італія зараз виділяють для України на військову допомогу для нашої держави порівняно невелику частку свого ВВП. До того ж, неясно, чи погодиться президент Сполучених Штатів Джо Байден за кілька місяців до президентських виборів у його в країні дати Україні довгострокові фінансові гарантії, які в майбутньому можуть зіграти, зрештою, з ним уже злий жарт, тому що неясно, чи він стане президентом взагалі Сполучених Штатів. Я нагадаю, що в квітні Столтенберг запропонував заснувати такий собі п'ятирічний пакет військової допомоги для України в розмірі 100 мільярдів євро, але ця ідея так і не знайшла підтримки. Зараз загалом кожна країна шукає, скажімо так, фінансові можливості в своїх парламентах, в своїх урядах для того, аби виділяти для України більше, що є значним навантаженням на країни, зокрема НАТО, якщо ми говоримо конкретно за них, тому що зараз від них вимагають платити і 2% свого ВВП, в тому числі ця сума грошей піде на переозброєння європейських країн. Ну і зрештою потрібно шукати додаткове фінансування для того, аби надавати озброєння і для України. І що важливо в цій історії, що це фінансування піде ж не лише на закупівлю умовно артилерійських снарядів для нашої держави там, чи ракет до систем протиповітряної оборони, як і самих систем протиповітряної оборони. Ці гроші будуть виділятися і на різноманітні підтримки, наприклад, соціальних ініціатив, на підтримку уряду, на виплати зарплат і так далі. Тобто питань насправді багато, але Остаточної і єдиної позиції з боку Європейського Союзу чи навіть країн Північно-Атлантичного альянсу немає. Зокрема, і от в цих розбіжностях, що сума фінансування буде визначатися від розміру ВВП кожної окремої країни. Тут є певні нюанси і є навіть певні країни, які відкрито говорять, що вони не хочуть виділяти ні гроші, ні зброю для України. Йдеться в першу чергу, наприклад, про Угорщину, яка взагалі хоче отримати особливий статус в НАТО для того, щоб не брати участі в майбутніх протистояннях, тобто не бути втягненими в війну. Ну і зрештою не допомагати Україні, у тому числі озброєнням.